Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нас. Мене звати Руслан Дроздов, і це інтерв'ю дня. Найближчі хвилини тут, у цій студії, наші гості. І це представник громадської організації «Кримські татари Одещини», син політв'язня Алі Мамутова Ільяс Шейхіслямов. Вітаю вас, пане. І Айша Іса, голова команди «Ліга мусульманок України», дизайнерка колекції «Несіл покоління». Вітаю, пані. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, з нашими телеглядачами. Тиждень кримсько-татарської культури починається. Ми маємо можливість познайомитися ближче з тією культурою, з якою ми живемо поруч вже багато, навіть не років, а багато історії. Ми поруч, ви поруч з нами зараз у цій війні. І дякуємо всім кримським татарам, які зараз прямо на фронті воюють за Україну і у тому числі за Крим, який, на жаль, під окупацією. Перше запитання, як взагалі ви змогли стримати всю цю культуру? Бо ми знаємо всю цю історію, як росіяни намагалися викорінити її з Радянського Союзу. Нічого ніхто не знав про вашу культуру, тільки ви її там десь стримували. Вони і зараз це продовжують робити. Наскільки це все складно і наскільки вам вдається це стримувати?
Як ви правильно зазначили, ще з часів, точніше, Російської імперії, під час Радянщини дуже великий утиск був мого народу і анексія Кримського ханства, коли там наш півострів окупували ще під час Екатерини, і потім депортація у 1944 році, коли кримські татари депортували, ну, зробили, можна сказати, геноцид, тому що по деяким даним там майже пів населення, ну, пів населення Криму кримські татари загинули під час депортації.
Да. Так.
Але кримські татари завжди жили жагою, метою до повернення в Криму, і вони тому завжди намагалися утримати цю культуру там вдома, щоб ніхто не бачив, умовно кажучи, тому що як і релігію нашу іслам під час радянської влади робили утиск, що там, умовно кажучи, читати нашу книгу Коран, це було заборонено, взагалі ми знаємо ставлення радянської влади до релігії.
Угу.
І так само не можна було співати там наші пісні, тому це бабуся там своїм онукам або мати, тато там десь ввечері, коли ніхто не бачить, коли вікна зачинені, спілкувалися рідною мовою, розповідали про культуру, ну і готували їжу нашу там вдома, тому що, ну, самі розумієте, потрібно було щось передавати. І вони розповідали про історію нашу, тому я це помітив у наших старших поколіннях, які народилися в Узбекистані через депортацію.
Угу.
Вони всі знали кримськотатарську мову, всі жили з думкою, що один день вони повернуться до Криму, будуть жити в Криму.
І тому повинні всі були знати щось про нашу культуру, щоб не було з нуля, щоб ми будемо шукати по архівах чи ще чимось, щоб була вже якась база у людей в голові, як це повинно бути, і щоб вони це розповсюджували та робили цікавим для інших людей, для інших національностей.
Пані Айша, а як у вашій родині це відбувалося? Коли ви почали дізнаватися про вашу культуру, як це вам передавалося? Вам розповідали, вам показували, вам давали книжки про це читати? Чи дійсно бабуся тихесенько вам передавала це?
Ну, я хочу зазначити, що я не є кримською татаркою, але хочу сказати, що з самого дитинства я дуже була часто у Криму, і тобто дуже багато близьких, родини, друзів і так далі.
Угу.
Тобто дуже часто ми проводили літо там в Криму, тобто дуже близько знайома з цією культурою. І на власному досвіді, через те, що я народилася в Донецьку і сама мала досвід двічі внутрішньо переміщеної особи, хочу сказати, що розумію, як то, коли ти біжиш, да?
Угу.
Коли ти біжиш, що ти береш спочатку перше необхідне. І дійсно через це ти, ну, певні моменти вони забувають не через бажання, да, самої людини, а через те, що такі обставини.
Ну так.
Саме тому і виникла така ідея створити і показати, в першу чергу нагадати і кримським татарам, і суспільству українському про кримсько-татарську культуру, про те, що це не забувається, про те, що можна це втілити і просто в повсякденному житті і так далі. Тобто,
З вашої точки зору, кримська татарська культура, вона розвивається стрімко, чи вона все ж таки більш, ну скажімо, про нащадків, більш історична? Бо, ну, наприклад, на культура, я не знаю, Франції, да, в них є балет, якийсь сучасний балет, сучасні технології і так далі. Вона розвивається дуже стрімко. Американська технології, англійські, так навіть українська культура, вона намагається йти попереду і дивитися на те, що відбувається зараз. Кримська татарська культура, вона більш про історію чи сучасність у тому числі?
Ну, я хочу сказати, зазначити, є кримськотатарський орнамент «Орнек», з яким пані Айша працювала під час створення цієї колекції.
Угу.
У 2018 році українська держава посприяла, його внесли у нематеріальне спадщина України.
Саме так.
У 2018 році, у 2021 році його внесли до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Тобто це вже не тільки в Україні, скажімо, у світі цей елемент був визнаний.
Угу. Це визнали так, да.
Да. І потім, як із останнього ми пам'ятаємо, альбом Джамали «Крим», який не тільки тут в Україні його дуже добре сприяли, навіть як ми бачили у світі, колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер його прослухав та радив слухати іншим.
Угу.
Тому я думаю, що це найкраща відповідь, що так стрімко і, скажімо, не тільки в Україні, а ще й в інших материках.
Да.
От коли ви спілкуєтеся з українцями і розповідаєте їм про вашу культуру, а українці, ну, здається, ми живемо поруч стільки віків, стільки часу, а не знаємо про вас практично нічого з вашої культури. Да, ми знаємо ту ж Джамалу, хтось йшов там, ой, я полюбляю кримсько-татарську кухню, назви хоча б 5 блюд, а не знаю нічого, і так далі. Вам від цього не страшно, що ми от так живемо поруч, а нічого не знаємо? Чи немає такої маленької обіди за українців, які не розбираються у цій культурі?
Ну, скажу від себе, ну, раніше мені колись, скажімо, було трішки про це прикро, але зараз я розумію, я на це як дивлюся.
Угу.
Це, можливо, трішки ми не допрацювали, що не так розповсюджували, не так про це розповідали.
Угу.
Тому що кримсько-татарська кухня, насправді, наприклад, брати місто Одеса, три ресторани, один Хаджибей, два ресторани Крим. Дуже багато там людей, всім подобається, в принципі, кримсько-татарська кухня така популярна, сучасна.
Да.
І коли з людьми спілкуєшся, вони кажуть, ось, типу, вчора їв таку страву чудову, типу, ти її коли скуштував, я кажу, ну, через день в Криму, коли мешкав, вдома її їв, типу, тому кажу, це ж наша культура. Він каже, а, це ваша культура? Я кажу, так, це наша культура. Взагалі, як ви могла бачити, написано кримсько-татарський ресторан. Тобто, мені насправді цікаво розповідати про свою культуру, тому що ми, коли, наприклад, буваємо за кордоном, ми ж також знайомимося з іншою культурою, а українці, скажімо так, вони можуть і не виїжджати за кордон, просто поспілкуватися з представниками інших культур і дізнатися про культуру.
Да.
Це, я вважаю, такий великий здобуток держави України, що вона така мультикультурна, багатонаціональна, що можна підійти. Особливо це в Одесі дуже відчувається. Там багато різних культур, поспілкуватися, дізнатися про їх щось особливе, про їх страви, як це готується, де це можна спробувати, як ви одяг вони носили тоді, який одяг вони носять зараз, які пісні співали.
Да.
Тому що це дійсно така річ.
Ну і полюбити щось. Бо я знаю дуже багато одеситів, які дійсно полюбляють прийти саме в ці ресторани, про які ви сказали, і це не там не раз на там рік, це може раз на тиждень прийти, скуштувати щось, подивитися на щось, послухати ту ж Джамалу і так далі. Ну а знов таки, Джамалою ж це ж не тільки вона співає. Величезна кількість музикантів, які створюють класні треки, які наповнюють інтернет, і можна це знайти, і було б тільки бажання дізнатися про це. Пані Айша, ви як дизайнерка, чи бачите ви якесь порівняння між дизайном українського одягу, жіночого одягу? Бо чоловічий одяг, він, ну, більш стримний такий, шаровари, сорочка, а жіночий український одяг дуже красивий, фантастично красивий. Чи є якісь риси, які схожі на кримськотатарський культуру?
Насправді, ось хотіла додати ще попередньо, там, да, був момент.
Да.
Це не прикро через те, що якщо взяти історичні моменти, то ми можемо побачити, що радянщина, вона нав'язувала свої певні, да, моменти. Через це навіть українці, вони трошки не змогли дізнатися і пізнати свою культуру. І зараз, там, да, після 2014 року, і зараз вже після повномасштабного вторгнення, вже люди починають більше поглиблюватись, вивчати свою історію, культуру і так далі.
Саме так.
І якщо брати саме, коли я там да, робила дизайн одягу, я побачила саме в орнек, як я казала, це да, орнамент дуже багато спільного.
Угу.
Це візерунки, це вишивка, це і, в принципі, якщо брати стриманий одяг, це можна побачити, якщо взяти, да, національний традиційний наряд український, то можна побачити дуже багато спільного. Це довгі сукні, це і хустка, тобто дуже багато спільного.
Угу. Угу.
І можна побачити, це буде у четвер цей.
Що буде на цьому тижні? Взагалі, що це, про що цей тиждень? Де можна буде побачити? Що буде заплановано на цьому тижні, пане Ільяс?
На цьому тижні, ну, з понеділка, сьогодні буде перший день відкриття, де ми розповімо про видатних кримськотатарських діячів.
Так.
Не тільки цього століття, ще й минулих.
Угу. Нагадати історію, розповісти про неї, звісно.
Да. І на нас вівторок буде екскурсія в наш кримськотатарський культурний та волонтерський центр, щоб ми показали, як кримські татари в Одесі об'єдналися та розповідають про свою культуру та що взагалі роблять волонтери під час повномасштабного вторгнення.
Угу.
Будемо пригощати кримськотатарськими стравами.
Угу.
В середу це буде вже виставка Коранів, які пережили депортацію в Ісламському культурному центрі.
Угу.
Тому що, як пані Айша зазначала, люди під час депортації з Криму брали, їм багато чого, скажімо чесно, не дозволяла брати радянська влада, ці НКВСники, тому вони брали багато хто Коран та якийсь хліб, щоб просто, ну, щоб вижити. Да, вони казали, нам потрібно що духовне, а з матеріального вистачить тільки хліба, умовно кажучи.
Найнеобхідніше, да.
І так їхали. І тому ми бажаємо показати ці Корани і розповісти взагалі, яка важка доля у власників цих Коранів і скільки всього вони побачили.
Угу.
І в четвер, завершальний день, на Пастора у драматичному театрі Пастора 15 буде вже показ у 14:00 кримськотатарського одягу з кримськотатарським орнаментом.
Одяг, да. Угу.
Я думаю, це буде цікаво, тому що там програма запланована, там буде і виступи, і ознайомлення, і будемо пояснити, чому саме цей орнамент ми поставили тут, чому саме цей там, чому саме така назва, тому що, як ми сказали, не сіль покоління, тому що ми зараз намагаємося показати, що ми намагаємося бути саме тим поколінням, яке буде втілювати ідеї, які не змогли втілювати раніше.
Угу.
Що ми будемо саме тим проривним поколінням, яке зможе це зробити і показати всім, яка наша культура чудова та ні.
І красиво. Пані Айша, розкажіть, будь ласка, більше про цей одяг. Що це, про що це буде, що ми там зможемо побачити у четвер?
Це більше про поєднання сучасного одягу і саме з елементами культурної спадщини кримських татар, тому що ми знаємо, що зараз, наприклад, да, не можна вдягнути, не те, що не можна, незручно вдягнути, наприклад, там сукню, яка там, да, вся вишита, тому що та є робота, є якісь там справи, і ми хочемо показати різний одяг, сучасний, з елементами кримськотатарського орнаменту.
Угу.
Тому хочемо показати, що це доступно, що це може бути банально просто спортивний костюм, або щось там вдягнути на вечерю якусь, піти погуляти і так далі.
Угу.
Тобто показати, що незважаючи на різний, да, одяг, тобто спортивний або вечірній, можна взяти і поєднати саме з орнаментом кримських татар.
Ну і це може вдягати не тільки людина у віці, це може вдягати і дівчинка молода, і чоловік може вдягати.
Звісно. Звісно, звісно.
А здебільшого це стосується жінок одяг, чи все ж таки там є чоловіки?
Це буде і чоловіча, і жіноча колекція, тому що, да, <laughs> розуміємо, що не тільки дівчата, да, культура стосується і також чоловіків, тому можна побачити, там буде традиційний костюм, але з інтерпретацією більше в сучасне, з елементами, і да, буде також чоловічий одяг.
Угу. Ну так. Угу. А дитячий одяг, він відрізняється взагалі, дитячий одяг від чоловічого, від жіночого? Чи все ж таки воно все одно і красиве? Чи може, наприклад, батько вдягнути також свого сина маленького і піти з ним? Ну, знаєте, там часто українці так роблять. На весілля приходить батько в такому ж одягі маленький іде, і інколи дивишся, іде йому, а інколи дивишся, не можеш зрозуміти, навіщо на маленьку дитину вдягнули костюм, який просто незручно.
Звісно, є певні моменти, коли людина хоче, да, це зробити, щоб дитина і батько, як ви сказали, або мама з донькою, вони прийшли в однакових.
Угу.
Але є специфіка, певна, там щось коротше, щось, наприклад, більш зручне, тому що діткам теж там в сукнях бігати, там гуляти незручно.
Да. Да.
Тому певні моменти є, але можна і зробити сімейний лук, так би мовити.
Наскільки взагалі кримсько-татарський одяг, я пам'ятаю, я дивився і був у музеї декілька разів, і дивився на все це, і виступи бачив. Для мене це дуже складний одяг, дуже багато елементів. А я коли дивився, я згадував, дивився японський одяг, він теж дуже складний, всі ці складочки, вони все це ну, якось вигадано. А потім згадую український, він не такий складний, але дуже красивий.
Наскільки складний кримсько-татарський одяг? Це от вдягати кушачок, поясок, прикраси чи ні? Чи все просто і можна в ньому і працювати, і гуляти, і так далі?
Саме ця колекція, вона буде про зручність.
Да.
Тобто це буде доступно, зручно і красиво.
Угу. Так.
А взагалі, якщо брати, просто порівняти там, брати специфіку кримськотатарського народу, вона дуже пов'язана з ісламським одягом. Тобто є певні елементи, які перетинаються.
Угу.
Тому для мене, наприклад, це не було складно. Складно це коли втілювати ідею, тому що якщо там брати да, швачок і так далі, тому що...
Угу. Да.
Але все одно, якщо взяти поєднання і спільні риси з українським одягом, дуже багато спільного, тому це не було складно.
Супер. Я дуже сподіваюся, що прийде величезна кількість українців, які захочуть це дізнатися.
Да.
А знов-таки, ну, от на такі заходи більше приходять люди у віці, які пам'ятають, які хочуть дізнатися, які логічно думають. Чи все ж таки молодь теж приходить на такі заходи? Пане Ільяс, як ви думаєте?
Я хочу сказати, що нам пощастило жити в Україні, тому що тут молодь зараз дуже активна.
Угу.
Вона розуміє, що вона не тільки майбутнє, а теперішнє цієї країни, тому, скажімо, коли останні заходи були, там ми бачили всі вікові категорії, яким дійсно було цікаво, що там, умовно, батьки привели дитину, якій років 10, і дитина 10 років підходить до тебе, питає, що це означає, що це таке цікаво, ти для неї можеш окрему екскурсію, просто тому що дійсно дуже приємно, коли навіть дитина, якій 10 років, це все цікаво, вона це все дивиться. І потім, можливо, і колись вона буде, знаєте, розповідати своїм друзям, що колись там 10 років познайомилася з таким-то кримським татарином, який розповів про свою культуру. Тобто це ж такий внесок у майбутнє, скажімо. Тому дуже багато вікових категорій приходить, від там, скажімо, від 10 і, там, і до цифр.
Угу. Якщо повертатися знов-таки до образу кримсько-татарського і до жіночого, і суто до чоловічого здебільшого, і порівняти з іншими культурами, наприклад, ті ж японці-самураї, да, у них один з елементів – це меч. Якщо порівнювати з українською культурою, то дуже часто ми бачимо українця з шаблею. Тобто зброя є в культурах. В вашій культурі чи є зброя, яка у руці чоловіка якоюсь елементом, головним елементом культури?
Так, звичайно, це була, тому що ми були кочовий народ, який постійно воював і проти тієї ж Російської імперії під час Кримського ханства.
Да.
Але, скажімо, з часом це почали знищувати, тому зараз, навіть якщо якісь картини збереглися, що там кримський татарин зображений, або він буде зі зброєю в дуже такому стані виглядати, типу, що це загарбник, завойовник, або взагалі без зброї, це типу, як підкорений народ Російської імперії.
Угу. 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 Угу.
Тому зараз це, звичайно, зброя була, тому що в ті часи, я думаю, майже не було народів, які не воювали.
Так.
Але із-за впливу Російської імперії, радянської влади, це, скажімо так, пішло на нівець.
Ну, радянська влада так дуже сильно попрацювала над тим, щоб знищити будь-яку культуру, окрім своєї, і українську культуру у тому числі. Тут дуже багато порівнянь є між нами, з вами. Ми жили на одній землі поруч, і вплив цієї імперськості відчували, що ви, що ми. Да, нас не так висілювали, як вас, вивозили і взагалі знищували все. Нам не забороняли так книжки, хоча теж спалювали дуже багато всього. Але при цьому я хочу подякувати вам за те, що ви тримаєте цю культуру, ви підтримуєте її, захищаєте її. І дуже сподіваюся, що маленькі кримські татари, вони прийдуть на цей захід і вони будуть знати цю культуру. І вже не так тихесенько бабуся буде вам розповідати маленьким хлопцям і дівчатам, бо можна на вільній Україні це розповідати гучно і показувати все це зі сцени, з телевізора, з інших моментів, показувати всю цю культуру, бо вона красива, бо вона така, що дійсно хочеться дізнатися про неї, бо вона така, що хочеться там, занирнути до неї і не тільки знати, що о, є там один ресторан, я можу прийти там щось з'їсти, а що я знаю якихось співаків, я знаю письменників, їх величезна кількість у вас. Є дуже величезна кількість історичних якихось моментів, які хочеться дізнатися. А, пане Ільяс, ще таке, знаєте, суто чоловіче питання. А що порекомендуєте з'їсти чоловіку або жінці, яка хоче дізнатися про вашу культуру, щоб не було соромно перед вами, що я нічого не їв? Що обов'язково треба знати? Найголовніше, найсмачніша їжа ваша. Це що?
Я б порадив би, мабуть, янтиклар. Янтик – це з тіста зроблено, трішки схоже на чебурек, але, скажімо, на сухій сковорідці готується, тому не такий він жирний.
Так. Да. Угу.
Потім серед супів обов'язково шурпу кримсько-татарську, тому що це дійсно дуже смачно, і я дуже мало людей знаю, яким це не сподобалося.
Супер.
І юфакаш – це є кримськотатарські пельмені, але вони дуже маленькі, навіть раніше таке було, наскільки майстриня вдома, ну, жінка вдома вправна, рахували за кількістю пельменів, які могли вміститися в ложку столову.
Угу. Навіть так. Слухайте, ну це дуже смачно дізнатися ось такі культурні моменти, прийти подивитися, як це виглядає, як це робиться. Я розумію, що не кожен українець зможе це вдома себе зробити, навчитися навіть. Але просто прийти подивитися, як це смачно, дізнатися, понирнути в цю кухню, послухати цю музику, поспілкуватися з вами.
І знати, що поруч з нами живе фантастична культура, дуже красива, дуже яскрава, різноманітна абсолютно, але при цьому чимось схожа на нашу. Я дуже сподіваюся, що українці прийдуть на всі ці заходи, які на цьому тижні у рамках тижня кримсько-татарської культури проходять по Одесі. А чи це тільки Одеса? Чи проходять такі заходи по всій Україні?
Ну, я хочу додати, що саме цей тиждень кримськотатарської культури, він став можливим завдяки Апшифту, в якому ми брали участь.
Угу.
Ми об'єдналися двома командами. Це представники ГО «Кримські татари Одещини» і Ісламського культурного центру «Аль-Масар». І ми вирішили зробити, да, такий проєкт, який би дозволив познайомити українське суспільство і нагадати кримським татарам. Взагалі в нас в планах в подальшому це розвивати. І, звісно, по Україні проводяться різні інші заходи. Це і концерти, і вистави, і просто лекції для того, щоб познайомлювати, нагадувати про історію, про депортацію.
Угу.
Там, наприклад, з тими ж Коранами, які були в початку року, було в Києві у Кримському домі виставка цих Коранів.
Да.
Тобто постійно відбуваються, проходять заходи, і пан Ільяс може трошки більше, напевно, розповісти.
Нещодавно в Одесі був захід Юшан Зілля, де показували поєднання кримськотатарської та української культури, де люди на сцені читали вірші, співали українські, кримськотатарські пісні, грали на українських і кримськотатарських інструментах.
Угу. Угу.
Тобто це все зараз, я дуже за це радий, відбувається, тому що багато кримських татар взагалі займаються нашою культурою, багато українців також почали цікавитися та допомагати в цьому.
Да.
Тому я дуже радий, я нарешті настав ті часи, коли кримськотатарська культура, вона дуже популярна, актуальна та дійсно цікава. Тому що я завжди кажу, ну, дуже рідко може бути так, що культура може бути цікавою і непопулярною.
Угу.
Або не може бути популярною та культура, яка не цікава.
Звісно, абсолютно 100% ви праві. Я дуже сподіваюся, що ось такі заходи будуть частіше відбуватися не тільки по Україні, а ще й на Заході. Бо для них теж дуже цікаво буде дізнатися про вашу культуру. Я впевнений, що там десь в Австралії можуть і не знати про ту культуру, і не знати про цей народ. Але треба розповсюджувати, показувати, як ви живете, яка у вас красива культура, де ви живете і де б ви повинні жити. І розказувати їм про ваш Крим, який повернеться обов'язково в лоно України, і кримські татари зможуть повернутися на вашу рідну землю разом з Кораном, разом з культурою, разом з музикантами, з їжею. Ми зможемо їздити до вас, насолоджуватися всіми цими моментами спілкування і цього життя поруч з вами. Тож хочу подякувати за те, що ви робите. Не зупиняйтеся, будь ласка, продовжуйте. Це дуже цікаво. Сьогодні в нашій студії Ільяс Шейхіслямов, представник громадської організації «Кримські татари Одещини», і Айша Іса, голова команди Ліги мусульманок Мусульманок України, дизайнерка колекції «Несіл покоління». Вітаю, дякую вам і вітаю вас знов з цим святом українським, яке і українське, і кримсько-татарське, і одеське, і світове. Тож дякую вам.
Дуже дякую вам також.
Ну і приходьте обов'язково, шукайте, де все це буде відбуватися. Я впевнений, що це можна знайти у соцмережах. І ми обов'язково будемо спілкуватися з нашими гостями, які будуть приходити ось з такими добрими новинами до нашої студії. Тримайтеся, українці, все буде Україна!